Всім привіт! Сьогодні готуємо шоколадний манник з глазур'ю. В глибоку миску всипаємо 1 склянку цукру та 1 склянку манки. Змішуємо та додаємо 1 склянку води. Змішуємо до однорідності та залишаємо на 20 хвилин. Далі додаємо ваніль або ванільний цукор, щіпку солі. Далі додаємо олію та темне какао і змішуємо до однорідності. Додаємо просіяне борошно та розпушувач, замішуємо достатньо круте тісто. Переливаємо наше тісто в заздалегідь підготовлену форму. Для того, щоб верх пирога був рівний, закриваємо форму фольгою, але це не обов'язково. Поки випікається наш манник, приготуємо глазурь. У форму із товстим дном відправляємо цукор, какао, воду та олію. Змішуємо всі інгредієнти, відправляємо на вогонь та проварюємо впродовж 1 хвилини. Даємо глазурі охолонути та покриваємо уже готовий, трохи охолоджений пиріг. Розрізаємо пиріг і подивіться, який він ніжний. Я майже не надавлюю на ніж. А всередині він пористий та в міру вологий, чимось схожий на брауні. За мінімальної кількості продуктів можна отримати дуже смачний десерт. Якщо вам рецепт сподобався, то обов'язково приготуйте і напишіть свої відгуки в коментарях. Готуйте із задоволенням та будьте здорові!